Прийшла зранку робити фігуру своєї мрії. Якщо в тебе такі ж самі плани, погнали. Це друге з чотирьох тренувань по моїй новій програмі. Викладаю нове кожен четвер. Закинула швидкими вуглеводами за п'ятнадцять хвилин, і сьогодні в мене верх з акцентом на грудний м'яз. Ні, ну а що, нам же не тільки сідниці качати. Починаю завжди з розминки, поки не розтягнув всі м'язи, до тренування не приступаю. І перша вправа – підтягування вузьким хватом. Працюють широкі м'язи спини і біцепс. Насправді ви можете його прибрати, бо це особисто моя ціль. Хочу за рік вийти на сім разів без резини. Важливо підтягуватись за рахунок м'язів спини, а не рук. Друга вправа – віджимання. Працює грудний м'яз, тріцепс і кор. Корпус рівний, поперек не прогинаємо. Якщо не виходить, робимо з колін, але корпус залишається прямим. Далі жим гантелей лежачи. Працює верхня частина грудних м'язів, тріцепс і дельти. Опускаємо гантелі до рівня грудей, а зверху трохи зводимо разом, щоб краще включити груди. Next – орел стоячи. Працюють плечі. Лікті трохи зігнуті, ніби з гантелей виливаємо воду. Виконуємо повільно, контролюючи рухи. П'ята – розгинання на тріцепс в кросовері. Лікті нерухомі, спина рівна, корпус трохи нахилений вперед. Виконуємо плавно. Завершую тренування пресом з кольосиком, то для мазохістів дуже складно, і легкою заминкою з ролером. В профілі ще багато цікавого. Чмок пока.